Президент України Володимир Зеленський тринадцятого лютого підписав закон про легалізацію медичного канабісу, який регулює його обіг в медичній, промисловій і науковій діяльності. Документ опублікований у газеті «Голос України» п'ятнадцятого лютого і набуде чинності через півроку після оприлюднення. Про це свідчить інформація на сайті Верховної Ради. Ну і детальніше про легалізацію медичного канабісу поговоримо з керівником Української асоціації медичного канабісу Геннадієм Шабасом. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Е, насамперед, розкажіть, будь ласка, які зміни передбачає закон?
Закон передбачає можливість як використовувати ліки з медичного канабісу в призначення лікарям, так і виробництво, тобто вирощування самого канабісу для медичних цілей в Україні. Так, також закон розмежовує медичний канабіс і промисловий канабіс, що дозволяє більш розвинути промислове виробництво канабісу в Україні.
Якщо коротко, то це зрада чи перемога, тому що думки дуже різнилися. З одного боку, начебто дозволили медичний канабіс в Україні, з іншого, він дуже зарегульована ця сфера і складно буде пацієнтам отримати. Чи це не так?
Ні, ну дивіться, зараз його неможливо, тобто він заборонений для використання. Відповідно, завдяки закону він буде використовуватися в медицині, і це сто відсотків перемога.
Скажіть, будь ласка, чи потрібні ще зараз якісь додаткові зміни у законодавчих актах або підзаконних актах, які регулюють досі це, цю сферу, для того, щоб медичний канабіс у вигляді там пігулок, маслів або будь-якому іншому був доступний пацієнтам?
Так, закон вступив в дію через шість місяців. Саме за ці шість місяців Кабінет міністрів повинен розробити всі підзаконні акти, а найголовніше – це перенести канабіс з таблиці заборонених речовин в з обмеженим використанням, тобто щоб його можна було виписувати по електронному рецепту.
До речі, хто буде мати можливість виписувати ліки за рецептом?
Угу.
Ну, зараз триває дискусія, є декілька варіантів. Перше – це звичайний сімейний лікар, так само, як і може виписувати опіоїдні препарати. А і в іншому випадку це буде якийсь спеціалізований лікар, який пройде відповідне навчання. Ну, ми склоняємося до того, щоб це був все ж таки сімейний лікар, і пройшов, котрий пройшов спеціальне навчання.
До речі, про спеціальне навчання. Досі ці препарати не застосовувалися в Україні, ну принаймні легально, так. Хоча в багатьох країнах медичний канабіс дозволений, особливо для людей, які борються з онкологією і так далі. Скажіть, будь ласка, якщо сімейний лікар, який досі не застосовував такі ліки, мусить десь навчитися, то його хтось має навчити, хтось має розробити протоколи лікування. Хто це має робити і чи вистачить півроку для того, щоб перевчити всю країну користуватися медичним канабісом?
<clears throat> Насправді там не так складно перевчитися, це відповідні навчальні курси, таке проводиться постійно Міністерством охорони здоров'я, і стосовно цього це як новий вид препаратів, це нічого складного, бо загальна система, вона не змінюється. Виключно з'являється новий препарат і з новими властивостями, і він менш небез... менш, більш безпечний, ніж хімічні інші ліки.
Тобто це нічого складного, лікарі скоро зможуть це навчитися і виписувати ліки, коли вони будуть потрібні.
Так, наше міністерство співпрацює, наприклад, з Міністерством охорони здоров'я Німеччини, які з дві тисячі сімнадцятого року це вже застосовують. Вони пообіцяли передати всі свої напрацювання, всі свої досвіди, і я думаю, що це ми дуже швидко переймемо.
І скажіть, будь ласка, стосовно вирощування канабісу в Україні, цей закон, уже закон, дозволяє також і вирощувати медичний канабіс. Хто і як зможе це робити?
Це буде дуже зарегульована частина виробництва. Це, наприклад, як побудувати фармацевтичний завод з вирощування спеціальних ліків, ну, тобто спеціальної рослини. Це джі ем пі сертифікація і джі сі пі сертифікація, тобто це найвища сертифікація для фармацевтичних виробництв. І тільки підприємство, яке побудує відповідно до всіх норм і правил це виробництво, отримує відповідні сертифікати, отримує ліцензію. Ліцензія буде коштувати сімсот вісімдесят гривень. Але для того, щоб побудувати це виробництво, ну, треба витратити щонайменше три мільйони доларів.
Тобто ліцензія доволі дешева, а от виробництво таке затратне. І наскільки я розумію, воно має бути якось убезпечене, тобто там доступ поліції, регульованість саме правоохоронців, щоб стежити за тим, хто і як вирощує, які кількості цього канабісу.
Ну, насправді, це, <clears throat> я був одним з співавтором законопроекту, і це була така, ну, межа, тобто де дозволено поліції контролювати, поліція повинна контролювати незаконний обіг і невиробництво. Поліція видає, буде видавати дозвіл на приміщення, тобто якщо ти хочеш вирощувати канабіс, тобі треба на це приміщення отримати дозвіл у поліції. І треба зробити постійний відеонагляд з доступом поліції до цього відеонагляду. Також, ну, будуть ще якісь там моменти, але не критичні. Тобто буде промарковано кожен кущ, і поліція, наприклад, якщо зупинить людину, і в неї буде ліки на основі канабісу, в неї буде там такий сквозний ку ар-код, відповідно до якого вона зможе просканувати і е, подивитися, де вироблено, ким вироблено, кому передано, кому продано і, і так далі.
Угу.
Тобто вся, вся цей ланцюг, оцей, він буде відображатися в спеціальній системі, яку теж, теж розробляє МОЗ е, за ці півроку.
До речі, ще питання з приводу можливої вартості таких препаратів у порівнянні з тими, які виробляються за кордоном. Е, якими є ринкові умови тут? Чи дозволять вони придбати пацієнтам ці ліки тут дешевше, аніж замовляти за кордоном?
<clears throat> Ну, в першому випадку це в будь-якому буде закордонні ліки, бо для виробництва наших десь потрібно рік-два, щоб побудувати це все і зробити, ну, сертифікати отримати, зареєструвати. А аналоги такі коштують за кордоном, ну, десь приблизно ну, від, від семи до десяти євро за грам ліків.
Угу. Ну, в принципі, це більш доступна ціна, ніж кілька сотень доларів за препарат, бо я, наскільки пам'ятаю, то кілька препаратів в Україні все-таки дозволені із канабовмісними речовинами, але вони занадто дорогі для пересічного пацієнта. Скажіть, будь ласка, стосовно оцього виробництва, ви кажете, два роки, рік-два треба буде на виробництво. Чи є уже фармацевтичні компанії українські, які зацікавлені в тому, щоб вирощувати тут канабіс?
Є вже декілька, до нас постійно звертаються підприємства, які хочуть так чи інакше вирощувати, виробляти ліки на основі медичного канабісу. Зацікавленість є. Я не скажу, що це закордонні виробники, це виключно українці, бо е, закордонні все ж таки в цей час е, ну, не, не дуже поспішні.
Ну, зрозуміло, але є зацікавленість, і це вже добре. Пане Геннадію, дякуємо вам за те, що долучилися. Це Геннадій Шабас, керівник Української асоціації медичного канабісу, був з нами на зв'язку.